Більше сотні львів'ян купили неіснуючі квартири. До двадцять четвертого каналу звернулися покупці квартир в новобудові на вулиці Лінкольна. Туди люди мали заселити ще чотири роки тому. Та будівництво ще й досі не завершили. Компанія-забудовник виправдовується, мовляв, допоки не викуплять усіх квартир, будівництва не завершать. Однак раніше про це людей не повідомляли. Пан Ярослав продав свою квартиру, щоб купити цю. Мав селити ще у дві тисячі дев'ятому році, утім ще й досі тут ні світла, ні газу, ні каналізації. Тож чоловік, не маючи де жити у Львові, перебрався в село.
Ну, кожен день тридцять п'ять сюди і тридцять п'ять обратно. сімдесят кілометрів.
Таких, як пан Ярослав, сто двадцять осіб. З них двадцять п'ять зараз орендують квартири. Щоб купити житло у новобудові, продали своє. Власником будинку є компанія Б М. Її очільник Ігор Надала пояснює, чому зволікають з будівництвом.
На даний момент не продається житло, хоча це є єдине джерело отримання коштів на будівельну організацію і продовження робіт.
Усіх покупців ввели в оману, пояснює юрист, адже угода, яку вони укладали з власниками компанії, їм нічого не гарантує. Ось так виглядає договір, укладений з компанією Б М. Тут не вказано дати, коли фірма зобов'язана завершити будівництво. А покупці квартир навіть не інвестори будівництва, а особи, які лише зарезервували житло.
Гарантія, яку дається згідно цього договору, це група компанії Б М, це те, що квартира за вказаною адресою буде зарезервована за цими особами. Жодного права власності цей договір за собою не несе, оскільки право власності наступає з моменту укладення договору купівлі-продажу і знову ж таки реєстрація у відповідних органах Б Т І.
Тим не менше, вкладники мають право подати в суд на недотримання умов договору і вимагати повернення коштів.